Так, мене всі запитують, скільки можна тримати бройлерів на один метр квадратний напольного содержання при в нашому случаї на тирсі. У нас підстилка тирса. І ми тримаємо, у нас тут виходить п'ятнадцять метрів квадратних, ми держимо сто шістдесят голов. Це, а хоча в інтернеті всяких, в гуглі я дивився, пишуть, що до забоя, в принципі, десь по десять бройлерів на один метр квадратний. Тобто у нас тут, в принципі, на десять бройлерів більше, но якби місто їм ще є. А якщо буде вже тісно, то будемо розсаджувати, у нас є ще трохи далі поміщення. То ми тримаємо сто шістдесят голов на п'ятнадцять метрах квадратних. Сразу засипали тирси слой десь десять-п'ятнадцять сантиметрів. Йодоклін дезасан підсипали. Ну і потім по мірі поступлення, коли тирса під поїлочками починає мокріти, ми там підтрусюємо. По краях в них і так сухенько, а ото всередину під поїлки ми підтрусюємо тирсу. Потім в кінці посчитаємо, скільки у нас пішло мішків тирси, скільки корма, скільки всього. Ставте лайки, пишіть коментарі.